Ну що, поїхали?
Подожди.
Їдемо?
Машина.
Поїхали. Ти завівся, Валік.
Да.
Перша є. Зараз будеш їхати, так, Валік?
Зараз, да. Лупашу.
О, так, рулюй, Валік.
Ні, почекай.
Ой.
Повертаємо.
Валік, давай, Валік, повертай, Валічок.
Чекай, почекай, почекай.
Молодець, молодець, Валік. Тебе получається.
Виравнюйся, їдь тако.
Дивися і їдь прямо, Валік, чуєш?
Не крути рулем тако, просто.
Їдеш, Валік?
Да.
Так. О, дивися! О, Валік, ти молодець!
Не крути туди-сюди.
Молодець, Валік, як тебе виходить?
Да.
Ось, куди ти? Цього б треба пропустити.
Повертай, Валік. О, диви, як в тебе виходить! Ти молодець, Валік!
Виравнюй руля.
Молодець, Валік! Як в тебе виходить?
Пускай.
Як тобі подобається?
Ні, я не хочу.
Ти їдеш, Валік?
Да.
Давай, давай.
Не треба крутити туди-сюди, просто тримай руль прямо. Дивись, куди машина їде, туди рулюй.
Ось так вчи.
Я ж таки рулюю.
Валік їде. Валік. Ай.
Все, знімай.
Да, буде видно, да.
На, отак тобі включи.
Ти їдеш, Валік?
Да, їду.
Валіка, тобі подобається?
Да.
Розкажи свої враження.
Класно.
Да?
Да. Але ти ж
Не крути туди.
Валік їде сам. Валік молодець.
Бач?
Ось, бачите, його не підтримують руля, він їде просто сам. Кажи, тобі подобається?
кайф. Да. Не люблю, коли ти газуєш.
Не любиш Валіка?
Так, зараз ми почекай. Щеплення.
Воно мені в очі.
Їдь, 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 Валік. Валік! Валік, ти їдеш до... Так.
Все, Валік, трошки повчися, <laughs> хватить.
Ну.
Добре?
Да.
Тихо, я зараз зніму, як він виходить.
Спитай, як ти враження?
Валік! Розкажи но, що там, як враження?
Класно.
Ти доїхав сам додому.
Да. Пакет мені.
На бусі Мовано вчився?
Да, на бусі Мовано. Всім пока, друзі. Завтра ще буде.
Угу.